Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я собралася їхати до магазину. Мусор виставили, сьогодні мусорний день. <laughs> Собралася їхати до магазину і ще хочу заїхати до фермера, подивитися, що там є, купити якоїсь фрукти. Так що їдемо зі мною. Так, що в моєму селі? В моєму селі ще дерева стоять зелені. Сьогодні 5 вересня. І ще все зелено. У нас починає жовтіти десь уже в жовтні. На середину жовтня у нас вже починає жовтіти, а то ще зелено. Так, такі справи. Так, штат Огайо. Дорогу роблять, асфальтірують. Це таке моє село, де я живу. Приїхала я до такого магазину, називається Walmart. Підемо зараз із вами, кое-що хочу тут купити. Взяла фарбу для волосся. Я такою завжди малюю волосся. Я дуже багато пробувала всякої фарби. Ну, ця сподобалася. Хочу подивитися, якийсь ножик мені треба купити. Такий невеличкий, щоб він був гострий. Ще маленька дощечка. Це буде коштувати 5,97, 6 доларів. Я його візьму. У мене дуже тупі ножики. Я, друзі, великі ножі не люблю, я люблю маленькі. І то я завжди дуже часто купую маленькі ножі, а ті викидаю. Я хочу подивитись такий коврик, щоб положити біля раковини. Такий гарний, щоб вода не мочила ковйор. Цей гарний, мені сподобається. Оцей білий, це сильно світлий. Щас я виберу який. Фу, яке страхоття, я таке свято не люблю. Кавун. Взяла кавун, взяла таке, таке і таке. Це для випічки. Це алюміній, фойл і пластик такий. Петрушку. Їду далі. Все, буду бігти до каси і до машини, буду їхати до фермера. Вам ще покажу фермера. Так, все, друзі, їду тепер до фермера, подивимося, що там є у фермера. Тут скупилася. Що тут є у нас? Кукуруза, я не буду брати. Тут все є. Так, ідемо далі дивитися, що є. Сливки, сливки почому? 3,50, а якщо це 14 доларів. Даже не знаю, що робити. Га? Зараз ще подивлюсь, що тут є. Хочу взяти таких яблук. Я хочу взяти таких грушок. Грушки. І візьму такі сливки 3,50.
Так, друзі, скупилась я на фермі. Зараз я покажу, що я купила. Зараз хочу поставити отак телефон. Дуже не знаю, як мені його поставити, щоб було видно. Купила отаку. Такі солодощі. Попробую дома. Окропчик. Огурчики такі взяла. Яблучка такі взяла. Морковку, морковку, друзі, взяла морковку. Теж треба, все треба. Хай буде. Так, тут я взяла сливки і грушки. Сливки такі. І грушки. Хай буде, все буде. Так, а це я взяла таку диню. Хочу спробувати, попробувати. Ой, вона зараз буде мені качатися по всій машині, ця диня. Я дуже не люблю, коли я їду, а по всій машині качається все. Дивіться, як фермера вирощують помідори. Які помідори хороші. Друзі, це в мене таке буде коротеньке відео, що я була в магазині і на фермі. І все, буду їхати зараз додому. Ой, буду їхати додому. Хорошого всім дня, хорошого настрою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже-дуже вдячна. Хто підписується, хто переглядає моє відео. Я дуже хочу підняти свій YouTube канал. Це просто для мене таке хобі. Мені дуже інтересно. Я знайшла дуже багато друзів. Фух, захекалася. <laughs> Все. Всім пока-пока, буду їхати додому.